Слава Україні! Ви на каналі Рузофоб. Україна – це не випадковість на мапі. І не помилка історії. Це держава, яка виникла не один раз. І не один раз була змушена боротися за саме право існувати. Від Київської Русі, одного з центрів Європи свого часу. Через століття колоніального тиску, заборон мови, знищення еліт. Через голодомор, репресії, війни, зради та мовчання світу. І попри все, Україна вижила. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік дав нам формальну незалежність. Але не дав головного, реального суверенітету. Економіка, безпека, політика десятиліттями залишались у чужих руках. дві тисячі чотирнадцятий рік показав правду. Росія не сприймала Україну як державу ніколи. А дві тисячі двадцять другий зняв усі маски. Ця війна не лише за території. Вона за майбутнє українського народу. За право самим вирішувати, як жити, чим володіти і ким бути. Цей канал про Україну без ілюзій. Але й без зневіри. Про війну, як про ключовий етап, який ми зобов'язані виграти. Бо без перемоги не буде ні економіки, ні безпеки, ні розвитку. Мета цього каналу – перемога України. А системний результат. Ми будемо говорити про військову спроможність і стратегічне мислення, оборонну промисловість, дрони, ракети, технології, економіку воєнного часу і післявоєнне відновлення, демографію, освіту, медицину, соціальну стійкість, державне управління і помилки, які не можна повторювати, роль України у Європі та регіоні. Без пропаганди, без рожевих окулярів і без копіювання чужих моделей, які нам не підходять. Україна має все, щоб стати регіональним лідером. Найбоєздатнішу армію Європи, унікальний бойовий досвід, людський капітал, який вижив у найгірших умовах, стратегічне розташування і мотивацію, якої немає у ситих держав.
На головній вулиці столиці військова служба зброєння, військової та спеціальної техніки, сил безпеки і оборони. Першим на Майдан Незалежності виїздить підрозділ тактичних.
Питання лише в одному: чи зможемо ми перетворити війну на точку зростання, а не на чергову втрату поколінь? Цей канал для тих, хто хоче розуміти, а не просто співпереживати. Мислить категоріями держави, а не емоцій. Вірить у перемогу, але розуміє її ціну. Думає про добробут українців у всіх сферах життя, а не лише про виживання. Це не канал для байдужих. І не канал для тих, хто чекає, що хтось вирішить.
Ми не ідеалізуємо Україну. Бо любити означає бачити проблеми і виправляти їх. Ми не знецінюємо жертви, бо саме вони дають нам моральне право говорити про майбутнє. І ми не сумніваємось у головному – Україна переможе. Питання лише, якою вона вийде з цієї війни? Сильною державою чи втомленою територією? Канал Рузофоб – це не дяк перед Росією. Це не ненависть і зневажання народів Росії, російської культури, мови. Це супротив і позиція проти тих росіян, які хочуть забуття для мого народу. Це бій тим, хто російську мову і культуру використовує як зброю. Це знищення тих, хто, намалювавши букву Z, іде вбивати наш народ. Підписуйтесь на канал Рузофоб, підписки під час перегляду відео грають ключову роль для алгоритмів платформи YouTube. Саме так можна буде збільшити український контент, саме так наші відео побачить більша аудиторія. Якщо тобі важлива перемога, розвиток і реальна суб'єктність України, це твій канал. Підписуйся і думай разом з нами. Далі буде.